У нас на вулиці, ну, ми в основному, я живу в маленькому місті, і ми дружили в основному вулицями на початку, це вже потім якось там по місту. У нас на вулиці комп'ютер був у трьох людей. У мого однокласника оцього і ще в двох знайомих. От. І на той момент, коли ми приходили до нього грати в ігри, це вигляділо так, начебто один сидить за комп'ютером, грає, а вокруг нього така стая горобців, якщо так можна сказати, і всі дивляться і чекають своєї черги, або не чекають черги, кажуть: дай, ну, будь ласка, дай, я спробую, а я тут можу пройти, дай. От. І ми збиралися, і це було Діабло. Я от пам'ятаю, ми грали в Діабло, і ми грали Кузя Новий год, здається. Там була ялинка, її треба було наряжати.
Ага.
От, і для того, щоб там її нарядити, якусь частину, треба було проходити якісь міні-ігри.